Актуальний репортаж із грандіозного табору лідерства підготувала на сьогодні команда інформаційно-аналітичної програми «Мамо, знайди мене». Впродовж десяти хвилин дивіться найцікавіше зі свята креативу, дитячої творчості та літніх корисних розваг.
Літній дитячий табір лідерства на Львівщині, який започаткувала та успішно реалізувала благодійна організація Українська Галицька Фундація, подарував дітлахам незабутні враження та можливість проявити лідерський талант. Фінальний етап навчально-розважального табору для активних школярів «Лідери в дії» відбувся в мальовничому місті Буськ, що за декілька кілометрів Львова. Фестиваль реалізували у межах програми «Галицька школа лідерства». Локацію заходу обрали місцевий парк відпочинку.
Цей захід був, в принципі, придуманий, спланований і зроблений буквально за п'ять днів. Це в нас зараз є такий фестиваль, навчально-розважальний, як діти його назвали, перший навчально-розважальний фестиваль у Буському районі, який організували діти. Суть його полягає в чому? Діти, які це організували, зібралися разом буквально дев'ять днів тому. Зібралися разом у Львові на таборі на першому етапі Галицької школи лідерства. Це наша така навчальна програма. От вони зібралися, зібралися, повчилися чотири дні, подумали, що їм дуже класно, що їм дуже радісно і дуже весело, і вирішили зробити щось також спільними, ну, спільними зусиллями, що щось зробити разом. І заакцентували свою увагу, власне, на проблемах Буського парку і на тому, що хотіли би привернути увагу до цього місця. Е, і вирішили таким чином це зробити, що закатати фестиваль, запросити сюди половину району і зробити щось таке, чого люди тут ще не бачили. Тобто діти у нас чотири дні були у Львові, вони відвідували парк культури, відвідували різні цікаві місця, знайомилися з людьми, а потім вирішили привезти це все у ці цікавинки, максимально скільки зможуть, привезти їх до Буська і подарувати всім свято. У Львові у нас була досить насичена програма, там були більше лекцій, якісь зустрічі, вони виїжджали на місця, безпосередньо дивилися і практикувалися. А тут в нас чиста гола практика. Діти мали стратегічну сесію, де вони накидали свої ідеї, як відбуватиметься цей фестиваль. І потім вони були поділені на групи і безпосередньо працювали над тим, щоб цей захід сьогодні тут відбувся.
У нас тут найрізноманітніші майстер-класи, от наша суперська фотозона. Через годину буквально почнеться наш концерт. І у нас також різні розваги для дітей, от, наприклад, скелелазання.
Як зазначали організатори табору, мета дійства – стимулювати розвиток дитячих талантів, мотивувати дітей до корисного дозвілля, інтерактивного навчання та виховувати юних лідерів. Галицьку фундацію підтримали майстри рукоділля, декупажу, орігамі та малювання, організувавши цікаві майстер-класи для усіх охочих.
Ми робимо квіточки з гофрованого паперу. Тобто це отакі от у нас получаються, такі дуже гарні, пишні трояндочки, різні маки. Дітки у нас беруть участь усі. Ми усі їх дуже раді будемо бачити на нашому майстер-класі. Максимально, щоб усі долучалися, ну, тобто вміли, любили оцю свою працю, яку вони будуть виконувати.
Малюємо на шкірі хною різні малюнки, ніби як тату.
Ти теж маєш?
Так.
Це ящірка?
Так.
А чому саме ящірка?
Мені подобаються ящерки.
Учасники табору, молоді лідери, могли спробувати свої сили у різноманітних розвагах. Юним екстремалам до вподоби припали великий скеледром та канатна доріжка.
Я тільки що пройшлася по канатній доріжці, мені дуже сподобалось, але було трошечки страшно.
Я тільки навчаюсь, початківець, мені це подобається, активний відпочинок, можна побачити багато нових місць, спілкування з людьми, це діти. Мені це взагалі подобається.
Завершили свято концертною програмою із запальними танцями і піснями.
Їде маршрутка, як велика собача будка.